Що стосується рятувальників, то, звичайно, у нас є комунікація. На сьогоднішній день наша підтримка рятувальників – це субвенції, які ми надаємо безпосередньо до обласного управління, а далі їх використання – це прерогатива безпосередньо керівництва. Також сьогодні спільно з ДСНС ми будуємо укриття для особового складу через те, що навіть знаходячись на пункті постійної дислокації, ворог може атакувати пожежні частини, то там також мають бути укриття, ті, які комфортні, ті, які зможуть захистити особовий склад. Тож саме такою є наша на сьогоднішній день взаємодія. І ще одна – це, звичайно, поповнення автопарку, автівок ДСНС за рахунок наших донорів. Велика кількість наших міжнародних партнерів передають свої пожежні машини, драбини, машини аварійні для ДСНС. І, звичайно, всі ми їх передаємо нашому підрозділу, яке сьогодні виконує завдання у надскладних умовах.